Всім привіт, друзі! З вами я Романдеф, і зі мною сьогодні Дем'ян Романюк і PhelmencikPon двадцять один K. Давайте зараз ми будемо зразу бігти сюди, бо тому що ми зараз не вспіємо.
Всім привіт.
Все, пацани, я встиг. Ні, стоп, я вийшов.
Я просто.
Все. Ну, ми граємо в ігру кальмара два. Недавно вийшов.
А я дивився ігру кальмара один.
Ну, друзі, до речі, ви дивилися ігру кальмара? Якщо так, то, ну, ви взагалі напишіть коменти, скільки дивилися, що дивилися. Е, от е, я, наприклад, нічого не дивився, а ви як, пацани?
Я дивився перший і сьогодні почну другий.
А. Так, хто я буду?
Я, я буду тут дивитися.
Хто я буду? Я плеєр. Ну ладно. Я не знаю. Стоп, чекайте.
Я плеєр, курча мать.
Тобто тут і частина. Тут і пацани. Пацани, тобто тут і частина стала просто тими, хто е, є цими, ну, пацанами отими, та? Пацики взагалі з ким стали? Ну, бачу, пельмень став
Вакува кусі підьо сюріта.
Green Light.
Червоний.
Блін, я налякався, пацани. Та блін.
Green light.
Так.
Green light.
А, мене якось. Блін, я трохи рухався, але надіюсь, мене ніхто кіляти не буде тут.
Я вмію, я вмію це грати.
Ні, мене, мене щось зі мною все твориться, пацани. Мене щось. Мене вже два рази стрельнули, прикиньте? Ні. Я не знаю. Мене просто якось перекрутило. Все, все, все. Давай, давай, я вже тут і добіжу. Все. Чи назис, чи назис, пацани. Я вже добіг. Ви як там?
Я добігаю, я добігаю, я добігаю.
А, щось там багато людей просто. А, ти просто. Ти там на кінці майже.
Ай, мене кинули.
Давай. Да, чого ти не біг? Давай, давай, біжи! Давай, чи назис.
Все, я прийшов, я прийшов.
А де там Дем'ян? Ти здох? Тобто ми пер... ми перезнімаємо? А як то ти так здох?
Якийсь інший сервер.
Так, ще сорок три секунди.
Так. Скільки нам ще так от чекати? А чого ці люди просто бігають отам от? Нічого не роблять.
Коли буде карусель,
Окей, окей. Та зараз не надо, напевно. Та зараз не надо. Потім скажеш, зараз не надо. Зараз ще каруселі немає і не знати, чи ми взагалі до неї дійдемо. Хто? А ти зараз де вообще?
я що в цю ігру, я зараз стріляю,
О, Рома, здорово.
Блін.
полетить.
Ліпше б ти тим, хто стріляє зараз був, слухай.
Угу.
Так, ну погнали, продовжимо, пацани.
А що я буду ходити, коли червоний?
А то я знов такий.
Так, стоп, що нам треба робити? Треба.
Де?
Е, тут якісь, коротше, веселкові кружечки.
Роман, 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 ти де? Роман, ти де? Роман, ти де?
Та, веселкові якісь.
Роман, ти де?
Я отут і коло тебе.
О, нарешті.
А, а, нас. Чекайте. Нам треба бігти, ні! Я не зразу то поняв. This game you must. Ти теж десь один? Чи як? Пельмень.
Угу.
Мене, мене нічого не робиться. Так, пацани, пацани. О, а що робити, що робити? Ну, ф- е... Я, я не розумію.
Ти скажи.
Ну, у мене тут якісь кружочки, трикутнички, кружочки, квадратик. Я не розумію, що мені тут ну, треба лайкати.
А під'єднуєш одну штуку, підбираєш другу.
А, жовтий, жовтий, жовтий рожевий, жовтий рожевий. Жовтий рожевий. Ну, жовтий, р- жовтий, рожевий. Жовтий, жовтий, рожевий. Скорше. Фіолетовий, фіолетовий, синій, зелений. Фіолетовий, фіолетовий, синій, зелений.
Бляха, я зараз можу здохнути.
Це запам'ятовувати треба, блін, це погано. А, рожевий, синій, фіолетовий, жовтий. Рожевий, рожевий, синій, фіолетовий, жовтий.
Що скільки?
Скільки, скільки тої ті жовті рожеві?
Далі. А, і ще рожевий. Все.
О, все.
Yes, я пройшов.
Я прийшов.
Пацани, я пройшов. Чиназис. Блін, а що тут? Spin progress. Давай, про, прокру... А, це, це крутити треба, блін. Це крутити щось треба.
А я на ці кругляк був помер. Минулий раз, коли я колись грав.
Ясно, ясно.
Все, нарешті я прийшов.
Так, добре, все, біжимо. Ну я поки що ще живий. Так, і що робити?
Ну ти молодець. Так баті має бути
Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, зміг, добре. Та пустіть. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, чиназис. Далі, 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 далі. Yes! Стоп, що? Я самий перший пройшов? Чи як? А ні, не самий перший. Не самий перший. Так. Так. А де взагалі зараз Дем'ян Романюк, блін? Сумно, конечно. Відео з...
Я тут вон.
Відео...
Нарешті, нарешті.
Я з пістолетом.
А!
Пельмень, ти там встигаєш?
А! А, я зараз здохну.
Пельмень! Пельмень!
Ні.
М, Я бачу, як ти валяєшся. Друзі, мені здається... Мені здається, тут і ми можемо закінчувати. Ну що я буду один проходити? З вами був я, Роман Деф, зі мною Дем'ян Романюк і PhelmencikPon двадцять один K. Всім до зустрічі, бувайте!